Дівчата, всім привіт! Сьогодні у відео будуть тільки мої руки. Хочу вам швиденько показати, чим користуюся зараз і якими ароматами планую користуватися на початку квітня місяця. Перший аромат у нас це Moschino I Love Love. В першому відео я про нього вже казала, що це для мене дуже універсальний аромат на тему цитрусів, таких дзвінких, веселих цитрусів. Зараз у нас видалася дуже тепла весна, і я думаю, що буду з задоволенням його носити і влітку так само. Дуже універсально. В принципі, на кожен день він ідеально підходить і спасає на жару. Ніколи не набридає мені. Це у нас перший варіант. Другий варіант продовжую носити Tiffany Co. Love. Дуже елегантний аромат, такий, знаєте, під класичний образ. Він, знову ж таки, на тему цитрусів і для мене трошки тут прального порошку, <laughs> але в хорошому сприйнятті аромат на тему чистоти. Чистоти, свіжості і таких згладжених цитрусів, якщо порівнювати з Moschino I Love Love, вони не такі колкі. Навіть я би сказала, що це аромат з таким легким косметичним аспектом. Дуже-дуже його полюбляю носити на роботу. Компліментарний. Наступний варіант у нас ось така тревел-версія Giulietta Has a Gun. Так, фокус. Magnolia Bliss. Це у нас 7,5 мл. Вважаю, що це дуже зручно для сумочки такий варіант. В принципі, аромат цікавий, він кислуватий, тут ягідний такий акорд яскравий. Якщо вам не подобаються такі кислі аромати, то, можливо, він вам і не сподобається, але, в принципі, я хочу сказати, що ось на таку спекотну весну, скажімо так, ви бачите, як у нас зараз погода міняється тут у Києві, принаймні, то зранку нанести його на волосся, навіть на одяг, він буде дуже-дуже гарно освіжати за рахунок оцих кисленьких ягід. Ну, я не знаю, тут я відчуваю дуже ягоди, хоча називається магнолія, але тут ягідний аспект дуже яскраво виражений для мене. Цікавий аромат, кожен день його носити не можу, під відповідний настрій, в прохолодний ранок мені заходить, поки його активно тестую. Так, вечірній варіант у мене. Зараз не можу відірватись просто. Це єдиний у мене в колекції аромат від Oriflame Enigma. <laughs> Хто його ще пам'ятає? Він для мене і квітковий, і спецієвий, такий просто дуже-дуже яскравий аромат.
Східний аромат. Ну, це для тих, хто любить такі аромати. Я, наприклад, люблю, тому що вони яскраві, помітні і розкішні для мене. В принципі, вважаю, що зараз, навіть незважаючи на температуру, погода для нього підходить, якщо це якийсь прохолодний ранок, або, наприклад, на вечір під якусь сукню, там в кіно, в ресторан, на романтичне побачення з чоловіком, дуже гарно він підходить. Шикарний аромат, дуже люблю Енігму. Так, наступний аромат на кожен день. Оцей зранку дуже класно також наносити, піднімає настрій і, так, знаєте, робить з вас таку дівчинку-дівчинку в летючому вбранні. Eclat de Fleurs. На жаль, вже знятість. Це аромат від Lanvin. Ухватила його, коли можна ще було його придбати в Єві офлайн. Жалкую, що взяла 30 мл, треба було брати 50, напевно, тому що зараз дуже гарно мені пішов. Такий легенький і при цьому помітний. Скажу, що стійкість у нього теж непогана. Ну, години 3-4, але мені, чесно кажучи, і достатньо. Потім можна його оновити без проблем. Звичайно, 30 мл мені подобається, тому що, ну, в будь-яку сумочку можна його покласти. І бачите, такий красивий у нього флакон. Дуже-дуже весняний аромат. Ну, така весна у флаконі. Взагалі всі аромати Lanvin мені подобаються, так, немає у мене виключень. Всі вони достатньо гарні на весну. Наступний аромат. Я думаю, я вас не злякала <laughs> цим ароматом. Ну, просто подивіться, він для мене такий милий. Це Palais Тобі бренд називається Good Vibes. Ще давно, пам'ятаю, в Єві на знижках урвала його дуже по приємній ціні. Ніколи не думала, що він справить на мене враження приємне, тому що, знаєте, одразу так іноді хочеться потестувати заради ось такого флакончика цікавого, а іноді взагалі так відлякують ці флакони. <laughs> Ну, мене він не відлякав. Насправді, дуже такий позитивний квітково-фруктовий аромат. Я навіть би сказала, романтичний аромат. Для мене він також, як і Енігма, вечірній. Якось вдень він мені не дуже йшов, а ось на вечір під сукню, під якийсь casual образ, навіть під спортивний образ, якщо чесно, він підходить. Дуже такий легкий аромат, але в ньому є така, знаєте, якась особливість у цього бренду.
Все ж таки, коли він розкривається, то він вже такий середній, трохи плотніший стає, тому треба з ним не перебарщувати. А так, аромат дуже класний, дуже подобається. Так, і далі пішли мої відливантики-пробнички, які активно тестувала, використовувала в цьому місяці. Перший — це моя новиночка, знайомлюся. Це Angel Share від Kilian. Чому хотіла цей аромат? Я його тестувала в ароматеці. Я просто в приємному шоці від цієї коньячної лінійки ароматів Kilian. Дуже-дуже подобається. Я раніше чогось проходила завжди, не звертала увагу, більше, знаєте, тестувала Woman in Gold, Rolling in Love. А ось ці аромати коньячну лінійку якось я не помічала. Не знаю, чесно кажучи, чому. Аромат дуже цікавий. Чомусь він у мене асоціюється, знаєте, з такими ароматами, які, да, вони вимагають відповідного образу. Я його так бачу на такому образі з жінкою, яка у шкіряному вбранні, косуха, брюки шкіряні. Тут для мене, звичайно, дуже яскрава нота коньяку, такого дорогого, і карамелізованих яблук. Хоча деякі мої колеги, ми тестували разом на роботі, відмітили, що тут ще відчувається така, знаєте, сушена груша комусь навіть в піраміді, а комусь більше все ж таки яблука. Дуже цікавий аромат, шлейфовий, стійкий. Стійкість у нього, ну, чесно кажучи, іноді до наступного дня він може пахнути на зап'ясті. Я його зовсім так, ну, небагато наношу, бережу, бачите, <laughs> хочу продлити це задоволення, тому що аромат не дешевий. В майбутньому, думаю, придбати собі відливантик побільше. Дуже сподобався. Ну, наступний аромат – це вже така весняна історія легенька, Givenchy Irresistible Fresh версія. Це новинка, до речі. Придбала собі від Леванти, бачите, скільки вже залишилось. Я його так дуже активно тестувала. Аромат, якщо його порівнювати з класичним Irresistible, він у мене також є ось наступний. Трохи більше його, це у мене такий вже побільше відливантик. То Givenchy Irresistible Fresh для мене він такий більш легкий, з косметичним аспектом, навіть такий квітково-пудровий, знаєте, і тут більше солодкості. Ось цей аромат, тут такий, знаєте, Він характерний. Тут такий стержень у нього є. Якщо порівнювати з ароматом Irresistible Fresh, то Fresh він все ж таки більш ніжний, а Irresistible класичний він для мене, по-перше, тут менше солодкості, по-друге, тут більше якоїсь терпкуватості, начебто він такий, знаєте, більше під такий стриманий образ, я би навіть так сказала, такий робочий варіант на кожен день. А цей аромат асоціюється у мене виключно з якимось квітковим сарафаном, я не знаю, сукнею, так, або з якимось легеньким спортивним образом дівчачим, там лосинки, топік, щось таке. Дівчаче-дівчаче. Або з спідничкою такою, знаєте, у формі сонця. Дуже позитивні аромати і дуже також активно зараз користуюся їми, дуже подобаються мені. Наступний аромат новинка також в моїй колекції. Взяла від Levant Oriane, вже давно хотіла парфум з Демарлі. Ну, це аромат, знаєте, я дівчинка-дівчинка в рожевому вбранні. <laughs> Дуже ніжний, але при цьому я хочу відмітити його стійкість, особливо на волоссі, десь годин 6-7 він на мені протримався. Це у нас вершки, квіти, малинка, він такий смачний, манкий, але при цьому, знаєте, не такий, що попа зліпається, ні. Це не про це аромат. Він достатньо такий, знаєте, жіночний. У мене взагалі він асоціюється, знаєте, з фільмом чогось Марія Антуанетта. Не знаю. Одразу представляю такі сукні, рюшики, косметичку, пудру з пуховкою, ось щось таке. Дуже сподобався аромат. Буду далі знайомитись і активно носити його на початку квітня. Наступний аромат у мене акватичний. Такий Giorgio Armani Acqua di Gioia. Фокус. Також взяла собі від Левантик для знайомства. Давно його хотіла, тестувала в Брокарді. Аромат такий з морськими нотками, морськими акордами, акватичний, легкий, дуже спокійний аромат такого морського бризу.
Дуже такий, знаєте, аромат релаксу, я би так сказала. З ним хочеться кудись на відпочинок, на пляж, кудись на узбережжя, просто подивитись на природу, поміркувати, зайнятися йогою. Якийсь такий це для мене аромат релаксу. Дуже мені подобається, і на теплу погоду він ідеально освіжає. Наступний від Levantic, з яким я познайомилась нещодавно, це Essential Parfums Fig Infusion. Взагалі мені сподобалася і Rose Magnetic, і сподобався ще Orange and Santal. Багато ароматів з цього бренду мені подобається. Цей аромат, я вважаю, що він, в принципі, унісекс, але все ж таки, як каже мій чоловік, все ж таки більше в жіночу сторону. Зелено-деревний аромат. Також спокійний, також аромат релаксу, також не набридає, на кожен день компліментарний аромат. Буду знайомитися далі з брендом і показувати вам новинки. Ой, щось у мене все падає. Так, і наступний аромат, це насправді один і той самий аромат, просто хочу вам показати, що спочатку у мене був пробник. Це у нас Bulgari Omnia Coral. А це я вже взяла собі від Levant, тому що дуже хотіла. Аромат, знаєте, що мені нагадує? Як хтось заварює чай каркаде, і ще додають до цього чаю каркаде такі, знаєте, свіжі скибочки гранату, грейпфруту, або, знаєте, навіть не скибочки, корочки. І все це варять на вогні, і потім, знаєте, як, ну, ніби як глінтвейн, виходить. Хоча тут, ну, немає ніяких алкогольних нот, тут саме, ось, знаєте, такий чайний напій. Але на тему, от, найбільше я тут чую гранат, грейпфрут, тут щось таке, червоні ягідки. Дуже-дуже-дуже гарний аромат. Він, до речі, мені не дуже кислить, на відміну від Magnolia Bliss. Дуже класний аромат, зараз ще його затестувала. Позитивний. Він дуже гарний у вітряну погоду. Знаєте, оце коли бувають перепади температури зранку, дуже гарний на волоссі, І взагалі також вважаю його достатньо компліментарним. Навіть дивилася на нього відгуки. Можу сказати, що дуже він подобається і чоловікам, і жінкам. Взагалі аромати Булгарі я дуже люблю. Omnia Crystalline обожнюю. Зараз вам просто показати не можу. Раніше був пробник, я його закінчила. Взагалі хочу собі набір. Цей аромат теж я від нього в захваті, тому що компліментарно, універсально і, в принципі, завжди його можна вдягти і весною, і влітку він нікого не задушить і буде дуже гарно освіжати. Це всі аромати, які я вам сьогодні хотіла показати. Давайте ось так поставлю. Всі аромати. Буду і надалі вас радувати своїми якимись новинками, парфумерними відкриттями. Зараз планую всі ці аромати активно ще носити, тестувати. І до нових зустрічей! Всім гарного настрою!